П'ять хвилин ми перестрочили, на жаль.
Давайте.
Але в нас є кворум. Всього у нас в асоціації сімнадцять чоловік, членів, є дев'ять. Значить, більшість є, можна починати. Якщо хтось підійде, то чотири, чотири, вісім, дев'ять чоловік.
Ні, він не, не, не написав ніяких.
Все, можна починати, так? Тоді голосуємо.
Все, все.
Хто за те, щоб розпочати роботу наших зборів, прошу підняти руку. Прошу опустити. Проти немає, одноголосно. Для ведення зборів нам потрібно обрати голову і секретаря. Наша секретар Алла Вікторівна не могла бути сьогодні, вона попередила, тому з присутніх будемо обирати голову і секретаря. Які будуть пропозиції?
Оце тільки сьогодні.
Враховуючи, що ви всі, то ви тоді пропонуємо вашу очолювати.
Да, ви голова, секретаря собі вибирайте.
Да, да. Всі питання ви все знаєте, все не буде тут.
Другі пропозиції будуть?
Не буде.
Не буде.
На секретаря. Кого секретаря?
Ну, давайте, дівчата, хто у нас тут?
Проявляйте ініціативу.
Василівна, як ви? Поможете мені?
Не буде, я думала, хтось інший, може, би не знав, який є, але хай буде.
Ну, сьогодні нема Алли Вікторівни, то прошу.
Ну, добре. Так і добре.
А, при хвилинку. Прошу голосувати. Хто за те, щоб Пархомець обрати?
<laughs> Я вже біжу.
Обрали.
Вже обрали.
Все, прошу. Нам потрібно затвердити порядок денний. Порядок денний був викладений в месенджері. Я не знаю, чи всі ознайомилися, чи ні з ним.
А, знайомились, знайомились, Петр Степанович, знайомились.
Угу.
Так, порядок денний я зачитаю, хоч він був опублікований в месенджері загальних зборів від двадцять шостого вересня. Звіт, перший звіт робочих груп асоціації за період з двадцять четвертого березня двадцять четвертого року. Це в час, коли ми установчі збори провели, пройшло півроку, позавчора виповнилося. Звітують голова правління і голови робочих груп. Я думаю, що ми не будемо проводити, як це колись було при совпартактиві, доклад виступаючого, далі починає обговорення. А ми в порядку робочої такої атмосфери, кожен з голів робочої групи скаже основні завдання, які вдалося вирішити робочій групі, і які плани на майбутнє є. Тобто зразу і звіт, і бачення в майбутнє. Потім ми це внесемо в план роботи нашої асоціації на майбутніх три місяці чи півроку. Подивимося, як це. Друге питання про створення робочих спільних груп з гуманітарними владними структурами міста та області, заходи асоціації по наданню цим структурам практичної допомоги по національно-патріотичному вихованню хмельничан відповідно до указу Президента України номер двісті вісімдесят шість дев'ятнадцять від вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Доповідають Матвіюк Кузьма Іванович, Константиновський, Олійник.
І різне, третій пункт. Це малося на увазі, що до виборів будуть члени асоціації, потім, якщо, якщо хтось ще підійде з них. Ну, а далі, можливо, в когось будуть якісь пропозиції, інші ми все в різне включимо. Нема м, доповнень, зауважень до такого порядку денного. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Прошу опустити. Дякую одноголосно. Так, приступаємо до першого питання. Це звіт робочих груп асоціації за період двадцять четвертого звітує голова правління і голови робочих груп. Якщо дозволите, я почну на себе. себе.
Так, так.
Візьму вогонь, викликаю вогонь на себе.
Ага.
Пам'ятаєте, що нами було створено сім робочих груп на установчих зборах. Були обрані голови цих робочих груп по різних напрямках діяльності. Значить, робоча група по культурі Микола Іванович Дорошко, голова робочої групи. Друга робоча група це була створена по проведенню виховної роботи серед прихожан Московського патріархату. Ми тоді з вами довго думали і вирішили зупинитися на Тарасюку Петру Кузьмичу, але так трапилося, що він ні. Тому на засіданні правління, розширеному засіданні правління, яке у нас відбулося в період між цими зборами, прийнято було рішення про те, щоб головою цієї групи про виховну роботу серед прихожан Московського патріархату обрати Константиновського. Значить, проголосували, і таким чином я відповідаю за роботу цієї групи. Третя група – це боротьба з запобіганням корупції. Ми спорили тоді з вами, на конечні його немає. Значить, якщо дозволите, я деяку інформацію про цю групу виклав, тому що ми разом з Михайлом Павловичем працювали в цьому напрямку. Четверта робоча група – це прес-служба наша на чолі з Сергієм Володимировичем. Я думаю, що він буде що сказати сьогодні по нашій роботі. П'ята група – це по освіті і по роботі з місцевими органами самоврядування. Володимир Григорович Олійник, голова групи. В нього теж є що багато розказати разом зі своїми колегами, які він включив в свою групу, Василівною і Дмитрівною. Разом напрацювали багато питань. Ну і сьома група – це робоча Сокіл Джура, гра Сокіл Джура. Ми тоді запропонували Емілії Сергіївні, що вона очолить цю групу, вона погодила, але сьогодні знову і нема, хоча й попередив.
Тоді, оскільки вона менше стикалася, я запросив в порядку консультанта, вона була і на засіданні нашої, нашого правління розширеного, це Колесник Наталя Вячеславівна. Вона тривалий час займалася цим питанням офіційно, будучи в складі обласної структури, яка займалася цим питанням, вона десь має під'їхати. Якщо нам вдасться її говорити про те, що вона все-таки війшла в склад нашої делегації, була б досить хороша кандидатура і хорошо була б поставлена робота в цьому напрямку. Ну, ми знаємо, хто був в складі Координаційної ради при обласній військовій адміністрації, наскільки там кожне засідання, коли воно було, говорять про цю групу, Сокіл Джура про цю гру, а толку ніякого не було, тільки гроші використовують державні. Так, Микола?
Да, да, да.
Тому хотілося б в цьому плані. Так, добре. Тоді я приступлю. Чи Микола Іванович спочатку по культурі давайте.
Давай. Шановні друзі, слово наша зброя. За цей період було проведено зустріч в Ярмолинцях в бібліотеці. Зустрічалися з людьми, звучали пісні в виконанні групи «Мистецький волонтер». І була дуже хороша зустріч, насичена, і люди були задоволені. Була зустріч, Микола Костянтинович був організатор цієї зустрічі, село Маниківці, Меньківці, село Меньківці.
Миньківці, Миньківці, да.
Ми їздили в Меньківці, да, музей відкривали, я забув, як його,
Там якраз відкриття, відкриття музею, посвячення там було.
Мархоцького.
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 Да.
Мархоцького, да, но організатор був цього дійства
Захарів. Захарів.
Захарія.
Захарів, да.
Захарів.
Всі вже.
Я вам хочу сказати, мені не сподобалась організаторська робота Захарєва. Коли ми приїхали, приїхав, приїхала група, мистецький волонтер. Я питаю людей, йдуть. Люди, а чого ви? То ж концерт ще маємо вам зробити. Хочемо з вами зустрітись, хочемо з вами поговорити. Який концерт? Та ми нічого не знаємо. І бере на себе ініціативу супруга моя, бере на себе ініціативу Оксана Малінковська, йдуть в магазин, і ця завідувача магазину каже, зараз ми все організуємо. Дзвонять до старости села, вона каже, люденьки, я перший раз чую про цю зустріч. Перший раз чую, ну зараз ми зробимо. І там ось така, як оця сцена, така площадочка біля магазина накрита, а дощ йде.
Такий, знаєте, грибний, хороший дощ. І там столики стоять, щоб мали люди де е, взяти щось, каву попити і все проче. Ми на цій площадочці зробили для людей місце, щоб вони мали де бути не на дощу. А рядышком через два метри така сама площадочка, не меншенька там площадочка, ми поставили апаратуру, і в нас була, Микола Костянтинович, скажіть, дуже плодотворна зустріч з цими людьми.
Да.
І ці люди просять, що люденьки, ви приїжджайте до нас. Ми не маємо такої інформації, яку ви нам доводите. Ми хотіли б чути, хотіли б бачити, хотіли б знати, що робиться в світі. Ну і третя зустріч, я вам говорю, і це не тільки вам я говорю, я вам буду всім говорити, з ким я буду де зустрічатися. У нас була в цю неділю зустріч, опять же, знову ж, її організував Микола Костянтинович на полігоні з курсантами. Якщо хтось думає, що наша молодь так собі ушами хлопає, бо її все, що то робиться, безразлічно. Я вам сьогодні завіряю вас всіх, наша молодь не безразлічна, наша молодь настільки патріотична, настільки вона переживає за, за кожну дію, яка відбувається в нас сьогодні, в державі. Ця війна, це все, вони настільки е, наелектризовані. Я вам кажу, ми отримали, так, Микола Костянтинович, ми отримали масу, масу емоцій від цієї молоді і гордість за те, що в нас такі люди.
Да, абсолютно.
Ну і ми своїм, своїми справами теж донесли до молоді те, що слово – це є зброя. І коли молоді люди сиділи, і коли ми деякі пісні співали патріотичні, вони стояли отак за руку на серце, і стояли стоя, слухали, і довго-довго не могли заспокоїтись. Все, були такі оплески.
Оплески, да. Дуже тепла зустріч.
Ви повірте, дуже, ви повірте, що це було дуже потрібно для цієї молоді. І дуже було потрібно для мене самого, для, щоб я був переконаний, що цю роботу, яку ми робимо, що вона не так, аби зробив і все забули. У нас планувалася ще в неділю зустріч, не в неділю, в суботу, і в Раково, от до Дня міста. Но я зустрівся з начальником Дому офіцерів, з Поповим, і ми цю зустріч перенесли на чуть пізніший срок. Він говорить, ми будемо робити зранку, буде дитячі колективи будуть виступати, а як В загальному, каже, з практики ми знаємо, що після обіду чомусь все Раково виїжджає в місто. Ніби в місті щось там є лучше, чим буде в нас отут. Значить, ми домовились, що ми після тих всіх подій зробимо зустріч з людьми, які проживають в Раково. Ну, а десятого жовтня я вас всіх запрошую до, на концерт, який будемо робити е, братам Гжегожевським. І він відбудеться в профспілках, ось там на, на першому етажі, в тому залі. Там ви почуєте теж ті пісні, які насичені патріотикою. Коли співали пісні про прикордонні війська, ваша доля така, день і ніч на кордоні стояти, ці хлопці стали і з честю стояли і гордились тим, що вони є прикордонники. Ви почуєте ті пісні, які ви оціните по-своєму. Ось така була невеличка моя робота. Але я вам хочу сказати більше. Ми силами тими, які нам дані, вчора ми купили прибор, який дуже потрібний для наших хлопців там. Говорять, дзвонять і говорять, значить, Микола Іванович, прикурити немає можливості, сижу в окопі, прикурити немає можливості. Зразу накривають. Маш... Перегнати десь техніку вправо-вліво, хоча б на метрів п'ятдесят, тільки включив світло, щоб було видно, куди їдеш, накривають, зразу унічтожають. Тому купив прибор їм ночного бачення, який тільки вони одягають так на очі, тільки вони бачать, куди вони мають їхати і що робити. Цей прибор, я вже от Миколі Костянтиновичу вчора докладав, що вже є заказ, і зразу дав я заказ, що мені цей прибор зробили. І вчора до обіду мені цей прибор вже привезли, і я його після обіду вже відправив от цим хлопцям. Ця робота теж зроблена. І саме те, що за цей час до мене приїжджали хлопці із Покровська. Ми купляли їм техніку. І з тої техніки дири. Ось на тій машині, на якій вони приїхали, Шаман приїхав, так, позивний цього товариша Шаман. Поки він їхав, його командир, от Майдан, дзвонить, теж позивний, що десь там мої хлопці, я говорю, є вже все. Я їм даю ключі від своєї машини, кажу, ви по місці їсте, я вашу машину забираю. Я її повністю все нове поставив на цю машину.
Все нове. Я говорю, от вам ключі, щасливі дороги. Вони поїхали, і це вже дзвонять: Микола Іванович, потрібна скора помощь. Каже, з нашої скорої помощі навіть колес нема. Розшопли в дребізги. Значить, таку скору помощь вчора теж поставив задачу. Таку скору помощь знайшли в Польщі. шість тисяч євро. Я сказав брати, гнати, робити. Я теж виїжджаю, подивлюся, що за машина, хочу бачити. От така моя робота. Я не знаю, як ви її оціните, що ви, яку дасте оцінку. Але я ще рахую, що те слово, яке називаю я зброя, і ми називаємо зброя, воно було людям доведено. І з людьми воно було обговорено. І люди оцінили, що дійсно слово – це є наша зброя. Дякую вам. Дякую.
Дякую, Микола.
Вам, Микола Костянтинович, теж дякую за ту.
Добре, писав, ми зачитаємо.
Так що Микола Іванович займався не тільки одним напрямком, і це прекрасно, коли члени нашої асоціації всесторонньо, всеоб'ємлююче займаються не тільки, допустимо, питання культури, але разом з тим і надання матеріальної допомоги нашим хлопцям на фронті.
Да.
Займаються волонтерською діяльністю, волонтерською діяльністю тут, відповідно, проводить концерти, і це теж елемент національно-патріотичного виховання. До речі, Микола Іванович, як ви дивитеся, там зала велика в будинку профспілок, можливо, туди запросити когось з числа учнів. Як ви дивитеся, Василівна? Можна було б запросити?
Зала велика. Всіх, кого запросите,
Якщо в першій половині дня мається на увазі, доки...
в шістнадцять нуль нуль початок.
О, це проблематично вже.
Це додому розійдуться.
Тому що, да, да, то це батьки.
Ви так думаєте?
Ні, ну як я думаю, це батьки.
Вам, даю вам відповідь.
Я...
Мене запросили. Кстати, в нас знову ж є, я приїду за границі, ми повинні зустрітися, і коледж політехнічний, так? Поза, на Зарічанський. Мене запросили туди на зустріч. Знаєте чого? Тому що вони нас раз запросили, ми приїхали до них на зустріч. Ми тільки стали вигружати там апаратуру, все, і тривога. І так всі.
А ви, а, а до нас навпаки в школу. Я поясню чому. Тому що...
Дайте я закінчу, тоді поясните.
А, вибачте.
Ми так всі стали, от і на тому все закінчилося. Але ж раз ми приїхали, будемо чекати, бо ми ж повинні бути там, де ми сказали, що будемо. Тривогу тут закінчилась тривога, ми заходимо в зал. Повний зал дітей. Я був вкрай здивований. Там є навіть в мене фотографії, повний зал. І якось так захотілося з цими дітьми вести розмову.
Не як виступаю і такої, а так як батьки з дітьми вдома. І така вийшла у нас зустріч, що я, я просто диву дався. І от ось зараз нас знову запрошують до цих дітей, не до цих там, хто там буде, я ж не знаю, на зустріч. І я вас прошу, щоб ви були зі мною обов'язково. Тому що це недалеко, це тут Позарічанський, цей коледж, і ми повинні там з вами своє слово донести до цих дітей. Вони повинні почути нас.
Микола Іванович, а як ви дивитеся на те, щоб у вас контакт хороший склався з технікумом цим коледжем, щоб запросити їх на цей концерт, що будете з Жаужевськими давати там?
Я просто не встигну. Я не встигну.
А коли він має бути?
десятого жовтня я не встигну.
То ще ж часу багато. То поставити до відома, А время?
Щоб мені до них поїхати і з ними зустріти. А?
А время?
шістнадцять нуль нуль.
шістнадцять?
Я не, не почув вас.
Все, все.
Я не встигну з ними е, сконтактувати.
Сконтактувати, так?
Просто не встигну.
Ну, допомогу.
Добре, давайте тоді подумаємо, члени правління подумають, кого можна було б запросити. Я буду зустрічатися з проректором нашого університету, яку ректор визначив відповідальність за проведення нашої презентації книги «Наша слово зброя», і, можливо, тоді студентів університету зведуть.
Петро Константинович, мені так неудобно, що я до вас так став.
Так все нормально.
Е, Петро Степанович, я вам скажу одне. Якщо молоді люди прийдуть, обов'язково буде пісня, обов'язково буде хороше слово. Коли ми були по Гран-академії, молоді хлопці, і дівч... одна дівчинина була серед них, вони думали, що це, значить, щось те старинне все. Коли вони почули сучасні пісні, коли вони почули ту сучасну дійсність, яка є, вони були здивовані. І вони, ви, ви не уявляєте, як, як вони нам рукоплескали. Тому що можна запрошувати студентів, можна запрошувати, повірте, буде добре.
Добре, давайте подумаємо над цим, як нам організувати дійсно, бо там же будуть пісні з віршів нашої книги, антології цієї співатися.
Да, да, да.
Так що це важливо буде.
І пісні там ж були, і за нею пісні були.
Це через бібліотеки можна поширити по різні групи.
Дозвольте, я якщо доповнення, я зразу скажу.
Так, так.
Ну, враховуючи, що ми зараз в бойовому братерстві України, і хочу одне, щоб ви мене знали, розуміли. Значить, я зараз, так, багатьма тоді не зустрічався, зараз я хочу сказати, що зараз я заступник командира полку по національно-патріотичному вихованню. Тобто ті питання, які ми за вами рішаємо.
Але я хочу сказати одне. Можна багато говорити, але перейти до практики. Практик більше практичних. Я скажу, що мені доводиться приймати рішення, і я скажу це, що тільки розказували, відносно цього, що проводилося в Миньківцях, це дуже здорово пройшло. Незважаючи на те, що дощ був, незважаючи на те, що там, да, організаційні питання він не зміг, я зразу скажу. Я був там і сам неодноразово, перед цим були. Йому треба була допомога. Ну, все, все, все пройшло дуже непогано. Я враховуючи, що були свої нюанси, але це потрібно, тому що кожна людина, от там було питання, значить, там кожна людина от писала, написано було, то, що відкрили музей, то, що там ще багато дуже роботи, я дуже коротко, щоб не затримувати весь час. От, то все це якраз, воно дуже впливає. Так, я скажу, що я пережив то всі ці моменти дуже так, знаєте, гостро і відчуваю, що воно потрібно. І я бачу якраз оце те, що зараз продовження цього всього, то воно потрібно знати історію, знати історію на прикладах тих, яких вже є доказові факти і все решту. І ще ми там, коли при в'їзді, в, це була теж ідея, було надпис так «Україна понад усе». Але що цікаво, що кожну букву брали, викладав хтось із, і брали участь в цьому місцеві жителі і так далі. То вже воно є Україна понад усе, вже першого числа, якщо ми поїдемо, то о, будемо говорити, воно буде. І хочу сказати, дійсно, зараз я так скажу, практично я бачу цю, цю роботу ще в тому плані, щоб туди меценатів довічити, щоб ми побачили, бо це одне говорити, побувати так, але те, що цю, будемо говорити, цю історію, нашу історію Хмельницького ми повинні знати. Я скажу, що зараз я не тільки тут, я був в Волочиську, там є зараз, до, до речі, прикордонний музей, який, і так є багато таких речей. В Кам'янець-Подільську я був, це на, на цих неділі, там теж дуже цікаво багато фактів. Одним словом, я хочу доповнити тільки, от, що відносно такої роботи, бо самому мені доводиться проводити зустрічі, я більша частина в мене військовий напрямок, такий, я скажу, що і в тому числі це питання. І я хочу сказати, що правильно, мені доводилося, я з ліцеїстами працював, і з курсантами, ну і з офіцером. Тож в мене такий напрямок, який, я хочу сказати, він зараз дуже потрібний, як ніколи. І тому, от, що стосується до Дня захисника і так далі, є багато таких речей, які, ну, ми багато пишемо, ми багато робимо. Але е, тут якраз е, те, що говориться про це реальність, та, що ми повинні, якщо визначилися, провели захід, і бачимо, е, що є взаємність отака. Я скажу, що ми, бо це була якраз концертна програма з, з курсантами, і багато таких речей, які нам потрібні, ми бачимо, це повинна бути практика. І теж скажу, хочу сказати по волонтерській роботі. Я знаю Миколу Івановича давно, і хочу сказати конкретика, яка, яку він робить, велику ту роботу, ту справу. Це вже сказав ці люди, що треба, вже йому вірять, довіряють. Я хочу сказати, що я теж волонтерські організації, армія СОС і так далі. Але це нам викликає довіру те, коли ми дотримуємося багато таких речей. Тому в нашій роботі ми повинні це теж мати на увазі. Бо десь якщо ми робимо, ми обіцяємо, хай буде, але це Якраз воно дуже потрібно. Я скажу, що ми, у нас тема така, можна багато говорити, я, але я тільки так скажу. От ми вибираємо такі напрями, основні по напрямках, і ми працюємо в цьому плані, і воно буде надавати результати. Я хочу сказати по це, от зразу в цьому році ми наше теж ми почали, от Ізяславі, я перед цим ще їздив у нас, оце в Джура ми говоримо, так? Так мені довелося побувати на стику е, в Січі, Січ, яка була організована для юних, юні друзі, оце.